Чи відчували ви колись, що світ навколо вас валиться, а ви нічого не можете з цим вдіяти, що тривога і стрес стали вашими постійними супутниками? Якщо так, то ви не самотні. Але що, якщо я скажу вам, що ще дві тисячі років тому люди знайшли надійний спосіб впоратися з цим? Сьогодні ми поговоримо про стоїцизм і розглянемо п'ятдесят стоїчних принципів, які можуть кардинально змінити ваше життя. Але не лякайтесь, ми не будемо зачитувати нудний список. Ми виокремимо саму суть, п'ять ключових ідей, які об'єднують усі ці принципи і які ви зможете застосовувати вже сьогодні. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як стародавня філософія може стати вашою суперсилою в сучасному світі. Для початку давайте здійснимо коротку подорож у часі. Стоїцизм зародився у стародавній Греції, а пізніше розквітнув у Римській імперії. І найцікавіше те, що його послідовниками були абсолютно різні люди. Імператор Марк Аврелій, один з наймогутніших людей свого часу, Сенека, заможний драматург і радник імператора, і Епіктет, який розпочинав свій шлях як раб. Імператор, радник і раб. Усі вони знайшли в одній й тій самій філософії ключ до внутрішньої сили та спокою. Як це можливо? Давайте розбиратися. Отже, почнімо з самого фундаменту, з ідеї, що лежить в основі всього стоїцизму. Якщо ви зрозумієте лише її одну, ваше життя вже стане набагато спокійнішим. Це так звана дихотомія контролю. Звучить трохи науково, але насправді все до смішного просто. Стоїки кажуть, розділіть усе, що відбувається у вашому житті, на два кошики. У перший складіть те, що ви можете повністю контролювати. У другий – усе інше, на що ви не можете вплинути. Зовсім. Що ж знаходиться в першому кошику? Насправді не так вже й багато. Ваші думки, ваші судження, ваші реакції на події, ваші рішення і ваші дії. Усе. Це ваша зона відповідальності. А що в другому, величезному кошику? Погода, економіка, затори на дорогах, думка інших людей про вас, ваше минуле і навіть ваше здоров'я до певної міри. Ви можете впливати на нього, але не можете повністю контролювати. Тепер найголовніше. Стоїки вчать нас спрямовувати сто відсотків своєї енергії на перший кошик і нуль відсотків на другий. Розгляньмо приклад. Уявіть, ви стоїте в мертвому заторі, ви запізнюєтесь на дуже важливу зустріч. Звичайна реакція – Гнів, стрес, ви починаєте сигналити, лаяти інших водіїв, постійно перевіряти час. Але що з цього ви можете контролювати? Нічого. Затор від вашого гніву не розсмокчеться. Стоїк у цій ситуації розмірковує інакше. Він визнає: затор поза моїм контролем, я не можу змусити машини рухатися швидше. Але що він може контролювати? Свою реакцію. Він може спокійно увімкнути музику або цікавий подкаст. Може зателефонувати й попередити про запізнення. Може просто використати цей час, щоб подумати або подихати. Він перемикає фокус з марного гніву на те, що йому підвладне. Відчуваєте різницю? І ось тут ми підходимо до головного міфу. Багато хто думає, що стоїки – це такі бездушні роботи, які пригнічують усі емоції. Це абсолютна неправда. Стоїк теж відчує укол роздратування в заторі. Він не робот, але він не дозволить цій емоції керувати ним. Він побачить її, скаже собі: ага, ось воно, роздратування, і свідомо обере не піддаватися йому. Це не придушення, а керування. Це не байдужість, а усвідомлений вибір, на що витрачати свою дорогоцінну енергію. Добре, ми з'ясували, на чому зосереджуватися, на тому, що під нашим контролем. Але як саме діяти, як приймати рішення? Відповідь стоїків проста. Завжди обирайте чесноту. Зараз багато хто подумає: о ні, знову нудна лекція про мораль. Але зачекайте. Для стоїків чеснота – це не про те, щоб бути святим. Це надзвичайно практична річ. Це, по суті, інструкція, як бути найкращою людиною, якою ви тільки можете бути. Вони виділяли чотири головні риси: мудрість, справедливість, мужність та поміркованість, а все інше – гроші, здоров'я, репутація, успіх – вони називали байдужими речами. Це не означає, що їм було на це байдуже. Звісно, краще бути здоровим і багатим, ніж хворим і бідним. Але ці речі не роблять вас хорошою чи поганою людиною. Вони зовнішні. Ваша чеснота, ваш характер внутрішній. І тільки він має справжню цінність. Уявіть ситуацію на роботі. Ваш керівник просить вас трохи прикрасити звіт для клієнта, щоб укласти вигідну угоду. Якщо ви це зробите, то отримаєте великий бонус. Якщо відмовитеся, можливо, створите собі проблеми.
Що тут що? Бонус – це байдужа річ. Він приємний, але він зовнішній. Ваше рішення – збрехати чи бути чесним – це прояв чесноти чи вади. Це ваш внутрішній вибір. Стоїк обере чесність не тому, що він не хоче грошей, а тому, що його внутрішній спокій і самоповага, засновані на справедливому вчинку, набагато цінніші за будь-який бонус. Він розуміє, що гроші приходять і йдуть, а от пляма на репутації перед самим собою залишиться. Він ставить свій характер вище зовнішньої вигоди. І в цьому криється неймовірна сила, яка звільняє від гонитви за речами, що насправді не роблять нас щасливими. Отже, ми знаємо, на чому зосереджуватися і яким принципом керуватися. Але що робити з емоціями, які постійно нас охоплюють? З тривогою, гнівом, образою? Саме тут стоїцизм пропонує нам, можливо, найреволюційнішу ідею. Запам'ятайте цю фразу Епіктета. Людей мучать не речі, а уявлення про них. Прочитаю ще раз. Людей мучать не речі, а уявлення про них. Весь біль, весь негатив, весь стрес народжуються не ззовні, а всередині нашої голови. Це результат нашої оцінки, нашого судження про подію. Сама по собі подія нейтральна. Візьмімо простий, але дуже показовий приклад – звільнення з роботи. Для однієї людини це буде катастрофа. Вона подумає: це кінець, я невдаха, я ніколи не знайду іншої роботи, як я платитиму за рахунками. Ці думки викличуть у неї паніку, розпач, депресію. Інша людина, зіткнувшись із тією самою подією, звільненням, може подумати інакше. Наприклад, добре, ця робота мені все одно не подобалася, тепер у мене є шанс знайти те, що мені дійсно до душі. Або, можливо, варто взагалі змінити професію, це нагода для нового старту. Ці думки викличуть у неї не паніку, а скоріше азарт і надію. Бачите, подія одна й та сама – звільнення, але емоційна реакція зовсім різна. Чому? Тому що змінилося сприйняття, змінилося судження про цю подію. Стоїцизм вчить нас робити паузу. Між тим, що сталося, і нашою емоційною реакцією є крихітний проміжок. І в цьому проміжку наша свобода. Свобода обрати, як ми будемо цю подію інтерпретувати. Ми можемо обрати бачити в проблемі катастрофу, а можемо побачити в ній виклик, урок або нагоду. Вибір завжди за нами. І коли ви справді це усвідомлюєте, ви отримуєте ключ до керування своїм емоційним станом. Ви перестаєте бути маріонеткою зовнішніх обставин і стаєте архітектором свого внутрішнього світу.
А тепер перейдімо до однієї з найбільш незвичайних, але надзвичайно потужних стоїчних практик. Вона може здатися трохи дивною і навіть лячною. Її називають премедитація зла, або, простіше кажучи, негативна візуалізація. Що це таке? Це ментальна вправа, коли ви навмисно і в деталях уявляєте собі, що щось погане вже сталося. Не просто «а що якби», а саме і уяви, що це вже сталося. Наприклад, ви уявляєте, що втратили роботу, що розійшлися з коханою людиною, що ваш дім пограбували, або що ви серйозно захворіли. Звучить як прямий шлях до депресії, чи не так? Але ефект від цієї практики прямо протилежний. Вона має дві головні цілі. По-перше, це свого роду щеплення від життєвих негараздів. Коли ви заздалегідь продумуєте найгірший сценарій, він перестає бути таким лячним. Ви ніби репетируєте свою реакцію. Ви ставите собі запитання: добре, це сталося, і що я робитиму, які в мене є варіанти? І ви зрозумієте, що навіть у найгіршій ситуації у вас майже завжди є вихід. Це позбавляє страх його паралізуючої сили. Коли в реальному житті станеться щось погане, ви будете морально готові. По-друге, і це, мабуть, найважливіше, негативна візуалізація – це надзвичайно потужний інструмент для розвитку вдячності. Коли ви на хвилину уявите, що втратили щось цінне, близьку людину, здоров'я, дім, а потім повертаєтеся в реальність і розумієте, що все це у вас є. Ви починаєте цінувати це в сотні разів більше. Сенека радив: починаючи день, скажи собі, я можу не дожити до вечора. Не для того, щоб впасти у відчай, а для того, щоб прожити цей день максимально повно й усвідомлено. Негативна візуалізація – це не песимізм, це стратегічний реалізм, який робить нас сильнішими перед обличчям труднощів і вчить радіти тому, що ми маємо просто тут і зараз. А... І ось нарешті ми дісталися до двох останніх принципів, які можна назвати вершиною стоїчної мудрості. Можливо, вони звучать трохи похмуро, але насправді дарують неймовірне відчуття свободи та сенсу. Це знамениті «Memento Mori» та «Amor Fati». Почнімо з Memento Mori. У перекладі з латини це означає «пам'ятай про смерть». Давні стоїки постійно нагадували собі, що життя не вічне. Вони навіть мали звичай тримати на робочому столі череп, як символ швидкоплинності життя. Навіщо так лякати себе? Метою було не жити в страху, а відкинути все несуттєве.
Коли ви по-справжньому усвідомлюєте, що ваш час обмежений, будь-яка дріб'язкова метушня, образи, суперечки, гонитва за непотрібними речами втрачають будь-який сенс. Ви починаєте ставити собі правильні запитання. На що я витрачаю свої дорогоцінні хвилини? Чи це справді важливо? Це те, чим я хочу запам'ятатися. Усвідомлення смерті – це найпотужніший фільтр, який допомагає відокремити головне від другорядного і зосередитися на тому, щоб прожити осмислене життя. А другий принцип – Amor Fati, що перекладається як любов до своєї долі. Це ідея про те, що варто не просто миритися з тим, що відбувається, а приймати це і навіть любити, приймати все, і добре, і погане. Не боротися з реальністю, не кричати «за що мені це?», а говорити «хай буде так». Це не пасивність, це найвища форма прийняття. Якщо ви втратили роботу, Amor Fati – це не сидіти, склавши руки, це сказати собі: добре, така моя реальність зараз, що я можу з цього винести? Який урок, яку можливість? Це означає бачити в кожній перешкоді не стіну, а сходинку. Любити свою долю значить довіряти життю і розуміти, що навіть найважчі випробування можуть бути частиною вашого шляху до зростання та мудрості. Разом Memento Mori та Amor Fati створюють неймовірно міцний фундамент. Перший говорить нам: дій, живи наповну, бо час минає. А другий додає: і приймай усе, що це життя тобі підносить, як благо. Угу. І ось тут криється найголовніший поворот. Багато хто думає, що стоїцизм – це про придушення емоцій, про те, щоб стати кам'яним і байдужим до всього. Але це зовсім не так. Стоїцизм – це не про те, щоб нічого не відчувати, це про те, щоб не дозволяти почуттям керувати вами. Це практична операційна система для вашого розуму у двадцять першому столітті. Найбільш вражаюче у стоїцизмі – це те, що його головні ідеї поділяли люди з абсолютно різних верств суспільства. Імператор Марк Аврелій, який керував величезною імперією, та раб Епіктет, чиє життя повністю залежало від волі господаря, знаходили розраду і силу в одних і тих же принципах. Це доводить, що не зовнішні обставини визначають наше щастя, а наш внутрішній настрій. Стоїцизм вчить нас не тому, як уникнути життєвої бурі, а тому, Як побудувати надійний корабель всередині себе і зберігати спокій у самому її центрі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці стародавні, але такі актуальні ідеї здалися вам корисними, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А тепер питання до вас. Який стоїчний принцип вам здається найкориснішим просто зараз? Чи, можливо, у вас є свій спосіб зберігати спокій у складних ситуаціях? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати.